Всім привіт! Я на ринку Привокзальний. Ідемо глядати, які сьогодні тут ціни. По скільки смородина? По 80 за літру. По скільки така суничка?
400.
По 400 літра, так? По скільки смородина? По 80. По скільки полуничка?
140, 130.
140, 130. А смородина?
80 літрів. Там є пані Порічка 50.
80 літрів, так? По скільки горошок стакан? По 20. А в яку ціну огірок?
60.
По 60.
Дуже файні, солоденькі.
А черешня?
100 гривень кілограм.
По 100 гривень. А в яку ціну біб?
60 гривень пів літра.
60 пів літри.
Такої дай мені.
В яку ціну смородина?
80.
80.
Беріть той горошок, що я.
А по скільки черешня? По 100. Горошок по скільки?
25.
По 25 за стаканчик. А по скільки огірок?
70 і 60.
70 і 60 домашній. А по скільки порічка?
Літра 50.
Літра 50.
Хочете ту, хочете ту, ту літра, ту літра.
По скільки смородина?
Літра 100.
Літра 100. А порічка?
50.
По 50 літра.
Пані так.
А в яку ціну смородина?
100 гривень.
По 100 гривень літра.
Добренька смородинка. Беріть, пані.
А по скільки телятина?
320, бабуся яблучко.
Така 320. А по скільки свинина?
200 гривень і 180.
Свинина по 200 і 180.
Що саме вам треба?
В яку ціну свинина?
220.
По 220. А ребра? А, ні, ребра у вас немає.
Говори,
Ребра по скільки?
200 гривень.
По 200.
Але то є домашнє.
А по скільки ж такі ребра?
150, дівчатка.
150, а м'яско?
По 200.
По 200. Добре. Печерички. Різні ціни. По 75 найкраще. Полуниця по 120, черешня по 100, брокколі по 100, перчик по 100.
Майори повні головки, такі 80, домашні, свіженькі.
А в яку ціну огірочок? 80. А кабачок?
По 30.
По 30. А по скільки чорниця?
180.
180 літра, так?
Так.
А черешня?
По 30.
130. Добре. Огірочок по 35, цвітна по 35 і капуста по 25. А в яку ціну черничка?
100. Літра, літра 200.
Літра 200. Так. А в яку ціну малина?
120.
120. А це шовковиця?
Ні, то є чорна малина.
Чорна малина. А в яку ціну така малина?
70 півлітра.
По 70 пів літра. Добре.
70.
Так. Помідорчики по 120, по 90, по 80 і по 100.
А в яку ціну суничка?
200.
По 200 півлітри, так? А поречка?
А порічка скільки? 50 літрів.
По 50 літра.
50 літрів.
По скільки суниця?
Є гроші. Так, значить, чекайте, я не
250.
По 250.
знаю, що з яйцями робити.
Полуничка 140, 120, черешня 150. А в яку ціну вишня? Вишенька 150. Добре. А по скільки морква?
30 і 20.
30, ось така 20. А картопля?
Картопля 40, 35.
40 і 35. Добре. А в яку ціну картопля?
Картопля кані по 40.
Ось така по 40.
Дати? Я тут
А по скільки брокколі і цвітна?
Цвітна по 50, а брокколі по 60 вам зважу.
Цвітна 50, а брокколі 60. Так? Добре. А в яку ціну картопля? Ось така дрібніша по 30. Добре. Заліщики по 110. А в яку ціну салат?
35 кілограм.
Салат по 35. Ось такий, а кольоровий?
Так само.
Також по 35. Журавлина по 150. А в яку ціну чорниця?
200 гривень літра.
200 гривень літра. Добре. А бурячок пучок в яку ціну?
А, бурячок 35.
Так, по 35. Цвітна 50, брокколі 100. Кольорабі 60. Цибулька по 35, чесник 160.